Як часто потрібно робити ультразвукове дослідження грудей? Ультразвукове дослідження грудей – це важлива профілактична процедура, яка дозволяє виявити різні зміни в молочних залозах на ранній стадії. Жінкам до сорока років рекомендується проводити щонайменше раз на рік. Після сорока років частота обстеження може змінитися, лікарі радять додатково проходити мамографію один раз на один-два роки. І якщо у вас є певні фактори ризику, такі як генетична схильність, гормональні порушення, попередні доброякісні утворення або перенесені травми грудей, лікар може рекомендувати вам частіші перевірки раз на півроку. Чому регулярне ультразвукове дослідження настільки важливе? Це безболісна, швидка та абсолютно безпечна процедура, яка дозволяє побачити найменші зміни в структурі молочної залози. Регулярність обстежень дає змогу лікарям порівнювати результати з попередніми дослідженнями, що є ключем до успішного лікування будь-яких проблем. Підпишіться на канал, щоб отримати дійсно корисні поради від професійних лікарів.